Генеральний прокурор України вимагає від прокуратури та органів податкової служби активної боротьби з неплатниками податків, забезпечення легалізації суб'єктами господарювання своїх доходів. Про характерні порушення бюджетного законодавства говорили на засіданні колегії обласної прокуратури.
За показниками обласної прокуратури часто на Волині мають місце випадки розкрадання, привласнення державного майна, використання бюджетних коштів не за призначенням.
У бюджетній сфері органами прокуратури протягом поточного року вже порушено 19 кримінальних справ, з них 9 скеровано до суду. Внесено 49 документів прокурорського реагування, за якими до бюджету відшкодовано майже мільйон гривень. До відповідальності притягнуто 29 службових осіб, з них з органів контролю 5. Заявлено позовів на суму майже 14 мільйонів гривень.
Однак, незважаючи на позитивні цифрові показники роботи та вжиті заходи, прокуратурі області не вдалося ефективно протидіяти злочинам і правопорушенням у даній сфері.
Що утворилась в 8-10 роках.
І тому перед правоохоронцями ще стоїть багато завдань.
По приватному підприємству зазначеному у них
За словами заступника обласного прокурора, при реалізації бюджетної політики чимало порушень допускають органи виконавчої влади та місцевого самоврядування. Насамперед під час складання, розгляду, затвердження, внесення змін до бюджету та звітування про його виконання.
Відповідно до рішення сесії Володимир-Волинської районної ради, сільським радам району надано субвенції. Як з'ясовано, ряд сільських рад району використовували субвенцію на видатки, що не відповідають бюджетним призначенням, встановленим рішенням районної ради, чим порушені вимоги статей 7, статей 23 Бюджетного кодексу України. За приписом Володимир-Волинського міжрайонного прокурора, неправомірно використані кошти в сумі 29,5 тисяч гривень повернуті до районного бюджету.
Прокуратура та влада області має серйозні претензії і до роботи окремих працівників контролюючих органів, які неналежно виконують ті повноваження, якими наділила їх держава.
Сенс який приймати тоді таке рішення? Щоб перед людьми позоритися? Прийняли рішення, оприлюднили і забули. Рішення приймається, воно моніториться і виконується.
Органами прокуратури області проводилися перевірки, вживалися заходи щодо усунення порушень закону. За кілька місяців цього року вже порушено і 3 кримінальні справи щодо працівників органів податкової служби. І відшкодовано за документами прокурорського реагування більше 3 мільйонів гривень до державного бюджету.